Сьогодні 29 липня, а відчуття бджіл та якби 20 серпня. Ще в нас того є трошки гречки. Гречки є чуть-чуть. Хочу показати гречку. У нас вже можна взяти і два урожаї. То після зимового ячменю. Вона вже кинула кашу. Я думаю, що вона 100%, що вона буде. Буде, але буде в вересні. От вона є. Ще побудемо з тиждень-два і збираємо пчолу на зиму. Добре, всім щасливо.